Дивіться, щоб рости і розвиватися, ми часто маємо переоцінити свої власні переконання, свою поведінку і своє бачення взагалі Всесвіту. Да? От ті установки, які у нас зараз є, от на сьогоднішній день, там страхи, якісь звички, вони нас можуть обмежувати і заважати рухатися і розвиватися. Тому що в багатьох випадках ми діємо якби автоматично, да? На основі минулого досвіду, який у нас сформувався. Правильно ж? І це не говорить про те, що він сформувався правильно. Так же? Саме тому от розвитку воно може заважати. Що таке трансформація? Насправді трансформація – це є такий от фундаментальний процес, який дозволяє нам розвиватися і рости, долаючи внутрішні оці от обмеження, які в нас можуть бути. Зрозуміло, да? Це якісь страхи, ті ж самі переконання неправильні, вони також нам заважають. Трансформація – це є шлях до самопізнання, особистого розвитку, який веде нас до повноцінного і вже цілеспрямованого життя. Важливий момент що в тому, що трансформація не завжди буває таким приємним моментом в нашому житті. Вона не завжди буває легкою, да? І вона вимагає, само собою, що зусиль прикладання, інколи навіть немаленьких, вона вимагає, само собою, певного часу, тому що це трансформація особистості, вона не відбувається за один день, насправді. В залежності від нашого віку, від нашого досвіду. Да? Тобто все в будь-якому випадку, це все відбувається в індивідуальному порядку. Однозначно, да? І тому трансформація, от вона вимагає відповідальності, тобто брати відповідальність за своє життя, в першу чергу, відданості самому процесу і готовності прийняти нові зміни в своєму житті. Що таке трансформаційна зміна? Це от на зовнішньому рівні. А це кардинальна зміна, яка відбувається глибоко всередині нас. Тобто зрушення там в наших думках, в наших переконаннях, в поведінці. Це зміни, які реально дозволяють людині взагалі розкрити власний потенціал і вже, відповідно, в майбутньому жити так, як ви хочете, да, як ви мрієте.